Доброго дня! Вітаю вас на уроці. І сьогодні ми з вами продовжимо розглядати, як розвивалося мистецтво у період Середньовіччя. На тому уроці ви побачили, як виглядала романська архітектура, скульптура і живопис. А сьогодні ми поговоримо про готичний стиль або готику. І почнемо саме з готичної архітектури. Готична і романська архітектура – це дві різні епохи середньовічного будівництва, які змінювали одна одну. І зміни, які відбулися, вони просто вражаючі. Якщо ми з вами порівняємо архітектуру романського і готичного стилю, то побачимо, наскільки вражаючими були ці зміни. Обидва стилі в архітектурі мають спільні риси. Обидва прославляють церкву. Обидва прагнули величі монументальності. Але у своїй виразності вони абсолютно різні. Романський храм, він схожий на кам'яного воїна в обладунках. Він стоїть міцно, він захищає. Готичний храм схожий на молитву, яка здіймається в небо. Він прозорий, спрямований угору і осяяний світлом. Роздивіться, будь ласка, зразок готичної архітектури. І давайте з вами запишемо основні ознаки готики в архітектурі. Ну, по-перше, це легкість, вертикальна спрямованість. Пам'ятаєте, важка горизонтальна рівновага романського замку і вертикальна спрямованість. Висота храмів готичного стилю, вона вражає. Відчуття відсутності стін, наявність арок, галерей, ніш, вікон, велика кількість скульптур і, звичайно, шпилі, які неначе проштовхують небо над соборами. Отже, роздивимось найвеличніші готичні собори. І перший з них – це Нотр-Дам-де-Парі. Нотр-Дам-де-Парі – це не просто величний собор, а справжній символ Франції з багатовіковою історією. Будівництво його тривало понад сто вісімдесят років. За цей час змінилося кілька поколінь будівельників. Назва означає «Собор Богоматері». Нотр-Дам французькою перекладається як «Наша пані», мається на увазі Діва Марія.
У середньовіччі в соборі Нотр-Дам проводилися богослужіння, меси, святкування Різдва і Великодня. Люди приходили сюди молитися, сповідатися, отримати благословення. Собор також був місцем, де священники навчали грамоти богослов'я. Вітражі та скульптури на фасаді виконували роль ілюстрованої Біблії для неписемних городян. Біля собору збиралися городяни на ярмарки, зустрічі та святкування. Всередині собору укладалися а, різні договори. Тут приймалися важливі рішення, які стосувалися всього міста. До речі, в ті часи в соборі могли вміститися всі містяни Парижу. Собор був символом єдності громади. У Нотр-Дамі проходили урочисті події державного значення, коронації, укладання союзів, важливі церемонії. А у тисяча вісімсот четвертому році Наполеон Бонапарт сам коронував себе імператором саме в Нотр-Дамі. У соборі звучала музика, орган, хори, архітектура, скульптура собору були справжніми витворами мистецтва, які надихали людей того часу. п'ятнадцятого квітня дві тисячі дев'ятнадцятого року сталася дуже трагічна і водночас символічна подія для Франції та всього світу. Увечері мешканці Парижа побачили вогонь і дим, що окопив, охопив Нотр-Дам. Повністю були зруйновані <clears throat> дерев'яний дах, який був складений з старовинних дубових балок, деяким а, було понад вісімсот років. Обвалився знаменитий шпиль, який був символом собору. Частково були пошкоджені вітражі та внутрішнє оздоблення. Точна причина пожежі досі невідома. Мільйони людей стежили за пожежею в прямому ефірі. Французи плакали, співали гімни на вулицях і молилися. Країни по всьому світу запропонували допомогу та кошти на відбудову. Президент Франції Еммануель Макрон пообіцяв відбувати собор. І вже в минулому році, у дві тисячі двадцять четвертому році, а собор був відкритий як для прихожан, так і для туристів з усього світу. Наступний шедевр готичної архітектури – це Реймський собор, який знаходиться у місті Реймс, це північна Франція. Збудований він був у тринадцятому сторіччі і призначався для коронації французьких королів. Це класичний приклад французької готики з високими вежами, багатою скульптурною декорацією та яскравими вітражами. Фасад собору прикрашений сотнями статуй, зокрема знаменитим усміхненим янголом, про якого ми з вами поговоримо коли будемо розглядати скульптуру. У соборі зберігалися не лише середньовічні вітражі, але й сучасні, наприклад, вітражі, створені Марком Шагалом у двадцятому сторіччі. А сьогодні собор входить до списку світової спадщини ЮНЕСКО і є однією з найвизначніших пам'яток готичного мистецтва. А якщо зовні ми порівняємо, а, наприклад, а, собор Нотр-Дам де Парі і Реймський собор, а, ми побачимо, начебто за основу взяли Нотр-Дам, а, і сучасною мовою апгрейдили його, зробили ще більш витонченим, ще більш високим, більш яскравим для глядача. І дійсно він вражає і вражав не лише а, містян середньовіччя, він вражає сучасних людей своєю величчю і красою. В Уельсі, у графстві Сомерсет в Англії, розташований один із найкрасивіших середньовічних храмів Британії – собор Уельса. А побудова розпочалася у дванадцятому сторіччі, а завершилася у чотирнадцятому сторіччі. Фасад цього собору прикрашений більш ніж трьохстами скульптурами святих і янголів, тому виглядає він як Біблія у камені. У соборі зберігся один з найстаріших у світі астрономічних годинників. Там фігурки рицарів у мініатюрному турнірі ганяються по колу кожні п'ятнадцять хвилин. Тут є величезний середньовічний орган і чудові вітражі з тринадцятого по чотирнадцяте сторіччя. Кьольнський собор у Німеччині – ще один з найвідоміших і найграндіозніших готичних храмів Європи. Будівництво його розпочалося у тринадцятому сторіччі, коли Кьольн прагнув стати релігійним центром на зразок Парижа чи Рима. Через фінансові політичні труднощі будівництво затяглося майже на шістсот років і завершилося лише у дев'ятнадцятому сторіччі. Кьольнський собор – це класичний приклад готики, височенні шпилі, вітражні вікна, безліч скульптур. Дві головні вежі собори сягають майже сто п'ятдесят сім метрів, і це робить його одним з найвідоміших храмів світу. Всередині собору можуть розміститися понад двадцять тисяч людей. Це величезна кам'яна зала віру.
Вітражі собору вражають різнобарв'ям і деталізацією. Світло, проходячи крізь них, створює всередині храму неймовірну гру кольорів. Кьольнський собор занесений до списку світової спадщини ЮНЕСКО і вважається символом не лише міста Кьольн, а й усієї Німеччини. І наостанок Міланський собор. Міланський собор – це справжня кам'яна симфонія, яка вражає навіть тих, хто бачив сотні інших храмів. Його краса особлива тим, що вона поєднує грандіозність, витонченість і майже казкову уявність. Білий мармур, що сяє під сонцем, немов сніг у горах, з якими він справді перегукується. Собор піднімається догори сотнями шпилів і вежечок, немов кам'яний ліс, де кожен елемент – це маленький шедевр. Там понад три тисячі чотириста статуй, які прикрашають фасад і дах. Вони створюють відчуття, що храм оживає. Святі, янголи, міфічні істоти ніби розмовляють між собою в тиші століть. Найвідоміший шпиль – той, що вінчається золотою статуєю Богоматері. Якщо сказати образно, то Міланський собор схожий на крижану фортецю, що розтанула у сонячному сяйві і стала витонченою казкою з мармуру. Скульптура. Готична скульптура дванадцятого-п'ятнадцятого сторіччя відрізняється від романської тим, що стала більш жвавою та реалістичною. Це добре ми можемо прослідити, якщо подивимось на а, однакові за сюжетом зображення, скульптурні зображення Марії та Єлизавети. Ви бачите, що фігури стали більш подовжені, рухливі, з плавними складками одягу, більше схожі на справжніх людей, герої скульптурних груп. Як і в романській скульптурі, обличчя відображають внутрішні переживання, радість, скорботу, милосердя. В цей час особливої популярності набуває культ Діви Марії. Отже, готична скульптура ніби ожила від суворої символіки романського стилю і перейшла до людяності і краси.
Наступна відома скульптура середньовіччя – Христос-мандрівник. Вона датується чотирнадцятим сторіччям. Скульптура вирізняється тим, що Христос представлений не у величному царському образі, а як простий подорожній у плащі й широкому капелюсі. Це був новаторський погляд середньовічного мистецтва. Христос тут не лише небесний суддя, а й супутник людини в її життєвій дорозі. Капелюх та одяг мандрівника символізують те, що Христос завжди поруч з людьми в їхніх буденних труднощах. Таке зображення перегукується з євангельським сюжетом про учнів, де Христос після Воскресіння з'являється їм як подорожній. Це підкреслює ідею про близькість Бога до людини, навіть коли його не впізнають. Жертвоприношення Авраама – один із ключових біблійних сюжетів, що має величезне значення у світовій культурі та мистецтві. За книгою «Буття» Бог випробовував Авраама, наказавши йому принести в жертву свого єдиного сина Ісаака. Авраам, проявляючи абсолютну віру та покору, вже був готовий виконати наказ, але в останній момент Янгол Господній зупинив його руку, і замість сина Авраам приніс у жертву барана, що заплутався рогами в кущах. Подивіться на зображення. Авраам тримає сина Ісаака і готується здійснити жертвоприношення. Янгол, що втручається в останню мить. Іноді, як тут поруч, можна побачити символічне зображення жертовного барана. Це рельєф, виконаний в готичній традиції, де образи статичні, величні, але дуже промовисті. Такі сцени часто прикрашали портали соборів, аби нагадувати вірянам про важливість віри і послуху Богові. Авраам уособлює абсолютну віру. Хлопчик – це прообраз Христа, якого Бог Отець пожертвував заради спасіння людей. І ще одна відома скульптура, називається вона «Усміхнений Янгол». Скульптура створена в тринадцятому столітті і є частиною багатої програми оздоблення Реймського собору, про який ми з вами а, говорили. Ця скульптура уособлює готичне мистецтво, коли художники почали дійсно надавати фігурам більше життєвості, руху та емоцій, на відміну від статичності романського стилю, як ми вже сказали.
Усмішка Янгола стала символом людяності і теплоти в тогочасній церковній скульптурі. Ця жива усмішка відрізняє Реймський собор серед інших готичних споруд Європи. Ангел ніби звертається безпосередньо до вірян, запрошуючи їх до радості спасіння. Цікаво, що під час Першої світової війни у тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році усміхнений Янгол був сильно пошкоджений артилерійським обстрілом. Голова у нього відпала, але її вдалося врятувати і після реставрації повернути на місце. Відтоді він став ще символом відродження та незламності. Живопис готики представлений вітражами. Вітражі готичних храмів – це справжні кам'яні біблії у світлі. А в цю добу храми, як ви вже знаєте, будувалися височенними, з тонкими стінами і величезними вікнами. І щоб вони не виглядали порожньо, вікна заповнювали кольоровими вітражами. Вони розповідали біблійні сюжети для вірян, які здебільшого не вміли читати. Створювали відчуття небесної присутності через гру світла й кольору, символізували божественне світло, що входить у храм. А для створення використовували яскраве кольорове скло, яке збирали у складні композиції. Сцени а, часто мали форму кола, роз. Круглі вікна розетки називались розами або трояндами. А, ну, або це викладалося у високих стрільчастих вікнах. Сюжетами були життя Христа, Діви Марії, апостолів, а також сцени з повсякденного життя середньовічних людей. І таким чином ми можемо зробити висновок, що вітраж у готиці – це було одночасно і мистецтво, і навчання, і духовний досвід. Отже, підсумовуємо. Середньовіччя дало світові два неповторних мистецьких стилі – романський і готичний. Ось як про них висловлювалися митці. Тяжке мовчання, або ця архітектура ставить людину на коліна. І ви вже розумієте, що мова йде саме про романський стиль. Або застигла музика, кам'яне мереживо, безмовна музика. Мова про готику. Ну а вам дослідницьке завдання наприкінці нашого відеоуроку. Будь ласка, дослідіть, а хто такі гаргульї, де їх можна було побачити і яку функцію вони виконували. Успіхів вам!